Щоб клята біла раса була знищена, треба допомога з космоса. З планети Нібіру летить наш флот рептилій, анунаків та інших істот. Поможем Сіону планету спасти, щоб кляті арійці тут не жили. Слава масонам і ЛГБТ. Свідки Єгови понад усе. Я рептилоїд і жидомасон. Ця пісня лється через кров. Я рептилоїд і жидомасон. Ця пісня лється через кров. Наші кораблі вже на порозі. Ми висадимось у синагозі. Знищимо расу, знищимо націю. За лібералізм, за глобалізацію. Black Lives Matter, ми за іслам. Всім анунакам плотний салам. Всі президенти — це наші агенти, а ти й далі думай, що все це легенди. Я рептилоїд і жидомасон. Ця пісня лється через кров. Я рептилоїд і жидомасон. Ця пісня лється через кров. Я рептилоїд і жидомасон. Ця пісня лється через кров. Я рептилоїд і жидомасон. Ця пісня лється через кров.